А коли ви зустрічаєте на вулицях Східної України, розумієте, людину, яка, може, вона не спілкується постійно українською, але відповідає вам українською, розмовляє з вами українською, дуже дивно, але це означає, що її в житті цікавить не тільки бабло. Бо, щоб заговорити тут українською, вона все ж таки здійснила над собою якісь, якісь зусилля. Чи можна перемогти без зовнішньої боротьби? Так, але не без внутрішніх зусиль. І вона вже краще, хоча б на якусь, уже краще, ніж середньостатистичний. Вже краще. І коли ви зустрічаєте таких людей, вам хочете серед них прожити життя. Які для цього потрібні релігійні доктрини або організаційні зусилля? Да ніякі. Коли, користуючись цим кодом, між вами така душевність, така легкість, у вас так тут співає, що ви не зобов'язані, але хочете один одному допомагати. Це одне, до речі, з правил нашого клубу, наших середовищ, які позаконфесійні, позаполітичні. Ми єднаємо краще надбання без ідеалізації особистостей та вчинків та вбираємо дев'яносто вісім відсотків життєдіяльності людини в усіх напрямках і через працю з собою йдемо далі. Тож саме таким способом можна це реалізувати. Тобто надвизначально, адже ти бачиш свого, свій до свого по своє, ніяк не уміляючи інші народи. Бо коли люди у нас поїхали по світам і кажуть, що там суцільні біороботи, ні, друзі, це тому, що ви не знаєте мов цих народів, у вас поки що, можливо, або у більшості з вас нема можливості спілкуватися з світочами цих націй, а вони там є. Бо в кожній країні її справжня еліта, справжня, патріотична і націоналістична, тому що вона на вістрії. Це означає, в свою чергу, що це надвизначально.